Суперефективна вправа від холки та сутулості. Поїхали? Сідаємо з прямою спинкою, так як вам зручно. Розкриваємо ручки в сторони під прямим кутом лікті. Починаємо рухатись ліктями назад, поки у вас не з'явиться печія між лопатками. Відчуйте, як з'являється напруження. Верхні ребра ми направляємо вниз, тримаючи спинку прямою. Щойно ви відчули, як стало тепленько між лопатками, ми починаємо з'єднувати разом долоньки, направляючи їх назустріч одна до одної. Якщо ви відчули, що тепло зникає між лопатками, повертайтесь, будь ласка, до початку виконання. З'єднавши долоньки, збираємо їх в замочок, розміщуємо на потилиці. Починаємо головою штовхати руки назад. А руками витягуємо шию, подовжуємо її. І весь цей час зберігаємо тепло, печію між лопатками. Ще потягнули шию вверх. І, зберігаючи це положення корпуса, ми м'яко перекатуємось ліворуч, праворуч. І виконуємо так приблизно п'ятнадцять-двадцять підходів в кожну сторону. Саме ця вправа допоможе нашим м'язам. Ви станете здоровішими, постава більш прямою, а холка розтане на очах. Я бажаю вам щастя!